Невпинного часу рука зрива календарні листки, видзвонює осінь в церквах, німіють в мовчанні хрести. Сірко на покрову святу тут військо турецьке розбив, і в пам'ять про битву оту зимівник вогні засвітив. Історія Покровського бере свій початок з непримітної слободи, що загубилася в безкраїх українських степах. Перша офіційна згадка про село Покровське датується тисяча сімсот сімдесят дев'ятим роком. Найменування селища пов'язане з ім'ям кошового отамана війська Запорізького Івана Дмитровича Сірка. Зі своїм військом він часто робив походи муравським шляхом на Крим. Про один із таких походів згадує академік Дмитро Яворницький у своїй книзі «Іван Дмитрович Сірко». Звідти дізнаємося, що восени тисяча шістсот сімдесят третього року Іван Сірко зустрівся на муравському шляху з великим загоном татар, розгромив їх, взяв багато у полон, після чого повернувся на Січ. Ця битва відбулася в районі Покровського в день Покрови Пресвятої Богородиці. На знак пам'яті про цю перемогу пізніше слободу назвали Покровською. Слобода Покровська, що виросла на колишньому козацькому зимівнику, швидко росла. Згідно з переписом тисяча сімсот вісімдесят другого року в ній постійно проживало триста п'ять чоловіків і двісті тридцять вісім жінок. На початку двадцятого століття Покровське стало великим торговим селом, воно налічувало сім тисяч шістсот жителів, більшість яких було бідняками. Революційні події, імперіалістична та громадянська війни завдавали великої шкоди сільському господарству. У січні двадцятого року частини Червоної армії звільнили Покровське від білогвардійців. В тому ж місяці був створений волосний ревком, а в червні почав діяти партосередок, до якого ввійшли Федір Тимченко, Дмитро Тихий, Назар Миленко та інші. Спочатку створювалися комітети незаможніх селян, товариство по спільному обробітку землі. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцятих роках актив, згуртувавшись навколо сільської ради і комітетів незаможніх селян, організував колгоспи. В усьому укладі селянського життя пройшов великий перелом. Починали, по суті, з нічого, а незабаром земля заколосилася дорідними врожаями.
Колгоспи і селище були електрифіковані та радіофіковані. Повністю ліквідовано неписьменність серед дорослих. З перших днів Великої Вітчизняної війни сотні покровчан пішли воювати проти німецько-фашистських загарбників. Мужньо билися на фронтах війни наші земляки. Про це розповідають експозиції Покровського районного народного історико-краєзнавчого музею. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім наших земляків не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної війни та померли від ран. Імена загиблих покровчан викарбувані на гранітних плитах на братському кладовищі в центрі селища. Це їм, живим і мертвим, ми зобов'язані нашим щасливим сьогоденням. Ми добре пам'ятаємо і тих, хто, переборюючи всілякі труднощі, з попелу підняв колгоспи, підприємства, житло, школи, лікарні і культурно-побутові заклади. Сьогодні Покровське гарне, впорядковане степове селище. Воно налічує три тисячі п'ятсот дворів з населенням десять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість чоловік. Покровське своєю охайністю, забудовою радує і нас, покровчан, і наших гостей. Це плоди розуму і рук не одного покоління покровчан, від керівників до рядових трудівників. Багато зробили свого часу для його процвітання керівники району Федір Гнатович Кадась, Віктор Петрович Коверець, Анатолій Іванович Мурзін, Дмитро Георгійович Чердаклієв, Олександр Олексійович Железняк, Анатолій Григорович Сергієнко, В'ячеслав Петрович Рибачук. Ці добрі справи сьогодні продовжують Олександр Борисович Кібець та Іван Іванович Лобода, які збагачують і примножують головні традиції Покровщини – любити і поважати людей, вирішувати найскладніші життєві ситуації, не опускати руки перед проблемами.